Добрий день. Сьогодні обрізаю садок в Ладижині. Я вже тут 4 роки працюю, мене наймають. І ось у нас такий загальний вид частини цього садка. Ось дерева у нас не обрізані, яблуні, а ця частина обрізані. Ну, різниця видна. Тобто бачимо, що необрізаний садок, багато молодого. І це не то, що непогано, це добре. Це добре, що дерево має сили, воно пускає. А так як воно не має мозку, то ми мусимо обрізати ці дерева і залишати на дереві те, що ефективно, що дійсно потрібне дереві, на чому є плодушки і що нам буде давати врожай. Ось тут яблуня, а ось, до речі, грушка. Молода грушка, яку я теж обрізав на веретено. Я рекомендую, це особисто моя думка, поки грушка молода, хай вона буде на веретено. Дуже багато закладки, дуже багато плодушок. Можна ближче подивитися. Попросимо оператора, дивіться, все, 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 все в плодушках. Тобто дерево ці плодушки тяне, немає таких великих гілок, я їх зразу прибираю, тільки гілки продуктивні. Ось продуктивна гілка, ось. Люба гілка, ось у нас на все є. І сьогодні ми також будемо обрізати приблизно таку грушку. І зараз пройдемося і розпочнемо роботу. Ось теж молода груша. Пізніше, коли дерево стане старше, якщо побачите, що воно сильне, воно має якийсь потенціал, його можна перевести на ярусну розріджувальну схему. А зараз поки що покажу, як це робиться з грушею, як вона переводиться на веретено. Вона вже, в принципі, трошки щось вже є схоже, але зараз будемо доробляти. Йдемо знизу, дивимося. Один рік, два роки, 3 роки. На трьохрічках трошки досить така нормальна, потужна закладка. Ну, не зрівняти, як з дворічкою, ось, наприклад, взяти дворічка, ось один рік гілочці, кільце, і взяти дворічка. Ну все, якби забито. Ну, це не дуже добре, коли така довга гілка, але, ну, як дуже багато таких плодів. Тобто що, плодів буде багато, але вони будуть не досить такі великі. Але десь більше, десь менше плоди, і буде все добре. Почнемо обрізку. Ось пішло.
Це у нас могло б бути закінчення, могло б, але буде це закінчення, так як ця гілка вона трошки заважає, трошки пішла в сторону, не те місце. І, як я вже говорив, дуже багато таких буде мілких грушечок. Тому ми переведемо, трошки розвантажимо, і буде у нас урожай більш якісний. Ось, ріжемо без пенючка, все перевели, займає своє місце. Не будемо довго ходити, ось ця гілочка заважає. Ця занадто довго, занадто багато на ній буде мілких плодів. Шукаємо, ось знаходимо місце. Зрізаємо на цю бруньку, яка була плодова, була. Але при такому зрізі на дворічці вона буде вегетативна, і ці дві також будуть вегетативні. Ну, щоб у нас не було такого віничка. Ну, якщо буде віничок, це теж нічого страшного, його потім можна обрізати, там соків багато не візьме. Ну, я краще брунічки приберу, і ось у нас таке буде. Якщо б на однорічці це зробили, то нічого прибирати не треба. Ось пішла гілка. Всередину крони пішла. Роздвоєння. Прийняли. Все, геть не прикорочуємо. Піде. Ця опустилась. Вона вже опустилась і вона вже, дивіться, надламана. Був урожай, вона вже просто не витримала. Ми її, ясно, що прибираємо. Господарі кажуть, що урожай тут, ну, не те, що добрі, дуже добрі. Доволі. Бачимо багато закладки, багато плодової бруньки. Ось такий варіант. Якби місце нормальне зайняло, що нормальне, бо цю ми приберемо гілку, що донизу йде. Груша дуже любить двойники пускати, їх важливо прибирати. Але вона опуститься дуже сильно, як зародить. Тому ми шукаємо на дворічці брунічку, яка йде догори. Ось за нею зробили зріз, дві сусідні пальчиком чи ножичком прибрали. І приблизно тут буде врожай такий, що не сильно мілкий. Ось місце. Перебиваємо сюди, займе своє місце. Далі ось пішла гілочка в нас. Сюди і сюди. Роздвоєння. Ми про неї ще подумаємо. Побачимо, що в нас лишиться. Ось пішла дуже слабенька гілочка. Якщо вона вродить, ну, зігнеться, нічого, нічого страшного, не будемо її прибирати. Ну, зігнеться, на один рік просто лишимо. Не винесе, не витримає, вломається, то так і вже буде. Ну, хоча вряд чи вона така гнучкенька. Десь вродить, вона слабенька, з неї толку далі не буде. Ми її просто тоді приберемо, вона дуже сильно донизу йде.
Ось у нас нижній ярус, так і залишаємо. Прекрасно пішла. Ось у нас роздвоєння, як я казав, ми ще про нього подумаємо. Такий варіант. Це, що догори йде, прибрали. Тут знаходимо брунічку, яка йде догори. Дві сусідні прибрали. І ось вона вже буде вегетативна. Ці дві теж були б вегетативні, що ми прибрали. А далі йдуть вже з подушками, підуть з подушками. Коли ми робимо зрізи на груша, слива, яблуня, черешня, то прибираємо дві сусідні брунічки, бо ці дерева вони стріляють віничками. З них з подушок за зрізом дворічної гілки робляться вегетативні. Ось зразкова гілка. Коротенька і на ній дуже, ну, дуже нормально плодушок. Дуже нормально. Так, йдемо далі. Ось тут у нас таке роздвоєння. Ця пішла донизу гілочка, ми її прибираємо. Вона вже дуже зародила і опустилася. А цю залишаємо без прикорочення, вона і так коротенька. Так, дивимося тут тепер. З цим роздвоєнням. І тут пуста зона, якби вона займе гілка. Одну з них треба прибрати. Це для груші, ну, десь може бути, але тут це велике навантаження буде. І тут наче пуста зона. Більше, я думаю, що більше потрібна гілка тут. Ось вона займе місце, тому ми прикорочуємо дворічну на брунька, яка йде догори. Дві прибрали, все. Отут вона піде і займе своє місце. Нічого нікому не буде заважати. Розкрутили. А цю просто на кільце вирізаємо. Ось донизу опустилась. На таку шпичечку пускаємо догори. Сусідні дві прибрали. І все. Тут у нас буде 1, 2, 3, може бути 4 плодушки. Прекрасно. І ось у нас, дивіться, все закладено плодовими бруньками. Піднімаємося догори. Оце у нас буде вершок. Він якраз і відцентрований, і просто те, що треба. Конкурентів приймаємо. Ці дві гілки, особливо цю ще обрізаю, вона затовста, вони можуть бути конкурентами центральному стовбуру, і вони будуть не будуть підпорядковуватись центральному стовбуру, а будуть самі гнати, будуть конкурентами і буде дерево туди, догори, буде гнатися. Хочу ще трошки сказати, ми якби грушку обрізали підпорядкування. Що таке підпорядкування? Тобто ось центральний стовбур, він іде головний, йому підпорядковуються ці бокові гілки, ці бокові гілці підпорядковуються, ці гілки вже йдуть, вірніше, не бокові, це скелетна гілка, а ось ідуть бокові гілки, гілки підпорядковуються І має бути порядок. Тобто не має бути конкуренції. Ну, так як, наприклад, влада. Ми підпорядковуємося владі, якщо тим більше, що влада у нас не нам старається на благо, то і люди більш-менш нормально живуть. І взяти навіть основний закон, біблійний закон, де йде теж закон головування, підпорядкування. Богу підпорядковується Син Ісус Христос, сину підпорядковується чоловік, чоловіку жінка і далі діти йдуть. Якщо цей порядок зберігається, то тоді і, в принципі, гармонія. В дереві також, якщо цей порядок зберігається, якщо не йдуть конкуренти, як ми тут прибрали конкурента, йде цей порядок, дерево живе, працює і процвітає. І вам бажаю процвітання. З вами був Головань Володимир. Гарного вам дня, до побачення.